Ой, нас просто заливає. То плакали, бо дощу немає, тепер плачемо, бо занадто дощ, тобто немає нічого стабільного, я вам хочу сказати. І так, як хочеться. Бо ж перед вами не чуй вітер. Така рослинка, бачите, з такими дуже гарним варієгатним. Це така варієгатність, яка дуже трапляється рідко. Я, по суті, не бачила таких рослин, які мають ось на зеленому, бачите, фоні. Ну, по суті, там трошки, якщо взяти горець палітра художника, то в нього є теж темні мазки. А в основному варігатність, бачите, або жовта, або біла. А ось інші кольори – це рідкість. Тут чорна варігатність. Такі дуже гарні листя. Квітує зовсім ніяк, жовтим, та ще й обриваю постійно, бо вона дуже насівається просто неймовірно, знаєте, як кульбабка. Росте тут, а насіятися може в іншому кутку саду. Тому, якщо ви придбали таку рослину, то будьте, ну, на увазі, що у вас таке може бути, але побачили, вирвали, воно не є страшним агресором. Покажу вам ще, у мене розквітає мій бузок Мейера Палібін. Ну, дуже він великий. <laughs> Цьогорічна посадочка. Але вже приємно, знаєте, коли вже є квіточка, хоч така маленька. Квітує, бачите, він тут запізно через те, що він посаджений лише навесні. Але будемо мати надію, що колись наросте гарний кущик. І те, що в мене тут такі нові посадочки були. Я не показувала вам розпаковку цю, не знаю, щось я якось, якось десь я не встигла, певно, чи що. Чи я Я не пам'ятаю, що сталося, я завжди вам показую в основному. А ось такий набір прийшов до мене був досить цікавих очитків. Цей очиток такого сизого кольору, але в нього це кущовий. Вузькі такі пластинки і зубчасті. Бачите, низ більш темний. Ось це теж, але варігатність уже має і рожеву. Тобто в мене є декілька очитків з білою варігатністю, але такого немає. Чимось схоже на мій сливовий, але він квітує білим, цей сорт. Ось такі три їх, здається, було. Три. Ага. Ой, все мокре, все мокре. Але погляньте, які вже гарні прирости цьогоріч дала лавровишня. Дуже великі, вже вона розрослася собі і квіт, квітує, чуєте, зростає. Ну, вона і квітує, але я ще її квітування не бачила точно. Дуже гарно пішов він. З П дев'ять за три роки це для хвойних нонсенс. Просто йому щось цьому кипарисовику Блюеров, ні, не Блюеров, ні, ні, інший сорт, забулася. Щось йому просто сподобалося, знаєте. Навіть ось ці купресоципарус Леленда, які рахуються, ну, дуже швидкими на зріст, і то вони його догнати не можуть. Але, можливо, цього року, бо вони того року посадка. Треба ось цю хвою, бачите, ось таку, пройтися почистити. Це котики дають гарту. І ось така чудова. Я трішки гортензії всі розповідала вам і показувала десь якомусь відео. Мітловидні проріджую, тому що кущі ще, знаєте, не дуже сильні. Видають багато, бачите, пагонів, але це можна укоренити і буде нова гортензія. Я ще нічого цього року, до речі, до речі, не живцювала. От, бачите, ось уже живець. І вони будуть, по-перше, сильніші, по-друге, будуть більші шапки. Коли вже великі, то можете тим і не займатися, але малі потрібно все-таки, потрібно. Постригла свої, встигла трішки. Та я тут щось з них таке формую, ніяк не можу, тому що вони були старі-старі, тут запущені такі, я не можу ніяк форму зрозуміти, яку я хочу. Трішки постригла, а там буду вже щось попідв'язувала, щось повирівнювала, ще треба цю нижчу підняти трішки вище, певно. У дуже куток. І в кутку неможливо що придумати, зробити. Ну, по крайній мірі, щось в мене фантазія не хоче ніяк працювати в кутку тут. Тому поки що так. Він вже був дуже старий, дуже він тут зростав.
Тому, тому, ой, і живці ж не хочу викинути, однією рукою незручно. Розквітатиме вже, але вітер і дощ її поклав. Дуже гарне листя. У синюхи звичайної, в неї синій цвіт, але хоч і зелене листя, але дуже цікава сама форма листка. От у варігатних не такі, а в зеленої в неї ось таке, як віяло, бачите, <laughs> схоже навіть на якийсь різновид пальм. Красуня. Гуляємо в дощ. Ну, що зробити? Взагалі дощі не перестають, просто не перестають. А те, що я хочу тут походити, полазити у саду, то тут вже питань навіть не виникає. Ось поїхали були на один день. <laughs> І я ловлю себе на тому, що я хочу вже додому до своїх рослин. Це туди. Бачите, варігатний ірис, ну, варігатність у нього моїх жовта. І ось він квітує. Так, як звичайні ось ці такі видові півники. Бачите? Але вся краса у листі. Саме цікаво, що сам навіть квітконіс, я ж тепер помітила, він теж варієгатний, подивіться, бачите? <laughs> Навіть цього не помічала раніше, коли він квітував. Ось так гарно він до жовтого пасує, на мою думку. Десь такий острівок висадити, бачила я його масивами висадженим. Дуже гарно виглядає, тому що, знаєте, деякі рослини її втрачають або трішки тускніє варієгатність, а тут вона зберігається такою яскравою постійно. І ось ці листя такі гарні, прямо стоячі, виглядають супер. Уже починає квітувати <clears throat> Вероніка, але де ж ти побачиш те квітування, коли тут дощ і дощ і ще раз дощ. Ну, будемо надіятися, що, можливо, ще декілька днів та й там вже випогодиться. Боже, ви подивіться, що в мене твориться ось там. У мене там ціле кубло отруйних грибів виросло. Тобто не лише їстивні в мене на ділянці є, але ще й така біда є. Біда чому? Тому що в мене дитина маленька, я завжди хвилююся, що десь знайде отаке, і не дай Бог спробує, це ж страшно. Я вчора ходила по ділянці, знаючи, що вони, ну, проявляють себе мокру погоду, вишукувала їх кругом. І ось тільки що йшла, і чи вони тільки з'явилися, подивіться, вони там всередині просто. Зараз буду брати рукавиці і буду йти ту красу таку, в кавичках, в лапках, перепрошую, знищувати. Ось так. Зеленчук гарний дуже.
Дуже гарно біля Ліберті, жовтий її колір і зелений на... Ну, це е, яснотка Зеленчукова, якщо вірно називається. І дуже гарне листя на гортензії витки. Ну, одним словом, все тут яскраве на цій клумбі. Ну, так як я полюбляю. <laughs> Щось є таке, що яскраве. Вчора вже підв'язала ці свої аліуми, такі от ті, що з однієї йдуть аж три. І чекаю, що вже показує свої, бачите, як дощ попсував. Треба, мабуть, його навіть і відірвати. Хай краще силу візьме ось цей бутон. Це люпин, бачите, вигинає чомусь мокро. Люпин не любить. Ой, я так тут, от, це в Америці є такий сад, родинний сад, там йому вже сто років цього року виповнилось, до речі, бачила знову відео вчора. Я звідти цей елемент запозичила. Бачите, іриси, люпин і аліуми. Мені так сподобалося це поєднання, там цілий сад, ось, ну ще піони там плюс. На цій такій четвірці і поєднаний дуже гарно. Ну, тут все тільки того року посаджене, знаєте, треба всьому дати час. І півникам, які розсаджені, і люпину. До речі, в мене їх було тут декілька, вижив один, це я сіяла того року. Другий щось там так, але жити буде, головне, щоб він прижився, і все. Бажано було б ще підсіяти цього року, але я ж не думала, що так все вийде. Бідні в коритах, там занадто їм вже багато вологи. Але я рада, що хоча б ось ці такі сортові дали, он бачу, одну дітку точно є. То вже я заспокоїлася, бо думаю, ну, одна єдина, яка не хотіла множитися, але є, є, бачу, дітки пішли. Ну, все. Дуже добре. Ой, такі вони чудові, такі вони цього року, якісь яскраві, щось їм подобається, хоч холод, вони ж ніби не люблять такого, перезволоження теж ніби їм не підходить. Хіба це може викликати масове квітування і тоді таким чином знищить? Це може бути. Ну, будемо надіятися на все добре. Ніяк не може розквітнути моя баптисія, я все <laughs> ходжу тут до неї, ходжу. Але бачите, ось такі кущі високі, але які не розпадаються, які б тут дощі не йшли, вони ці квітоноси тримають чітко. Я бачила колись на картині, картинці, і думала, що це, ну таке, знаєте, момент підібрали. Але ні, вона так себе тримає. Досить міцні оці стебла, такі як здерев'янілі прям.
І бачите, ось скільки квітоносів, скільки буде яскравості. Але повільно вона розквітає, можливо, холодно для неї. Подивилася в Оленки Онопрієнко, Олена Онопрієнко канал, що в неї вже жимолость доспіває, і побігла дивитися на свою. Угу. А вона так, той самий етап, що доспі, дозріває. Дозріває. Ще не дозріла, але бачите, які цікаві висять, довгі такі. Своєрідна така ягода. Одна з найперших, бачите, що навіть полуниць немає, а вже ця ягода є. От вже бачу, от одна вже доспіла, бачите, вони легко зриваються. Ось така, бачите, <laughs> чудова, велика і дуже смачна. М-м. Ну, ще трішки-трішки таку кислинку ще має, але погляньте. Ну, в мене не так рясно, як пані Олени вродили, але все-таки багатенько є. Так, потрібно підстелити біле агроволокно бажано, особливо коли такі мокрі. Зараз погода мокра. Бачите, які вони великі, які гарні, ще зелені, вона дозріває так поступово. І дуже добре, вона коли дозріває, тоді падає. І вони собі на білому чистенькому падають, а ви прийшли собі, зірвали. І все. Які гарні квітоноси, бачите, шишки. Такі прям утворює своєрідні шишки. Так вони мені подобаються. Ну, спочатку мені на павуки якісь схожі, а потім ось, ну, прям шишка. І таке чудове, вузеньке листя. Стовбур теж такий, стебло потужне. І так вони цікаві ці листочки. Я не знаю, чому ця рослина не розповсюджена. Рідко я її взагалі зустрічаю. Вона настільки гарна. Ну так, вона десь може насіватися, вона може трішки коренем лізти, але вона не є таким страшним агресором. Ось ці кущі посаджені у мене, бачите, другий, там третій. Така алейка, бачите, вони вже посаджені три сезони. Подивіться уважно, ну нічого ніде страшного немає. Як десь ось бок збоку вже, бачите, десь воно трошки шириться, то його легко теж забрати, це не проблема, він не... <laughs> Ну, якщо, наприклад, пересаджувати з місця на місце, бачите, дуже гарні, але ж і буряни в мене гарні. А куди зараз залізти, в які буряни, я вас прошу.
Ось якщо її пересаджувати, то вона трішки має таку здатність десь лишити маленький корінчик, бо вони такі в неї ламкі корінчики, такі м'ясисті. І тоді знову виростає, але ще раз викопав і все. Калина вже відквітнула. Моя нана з таким гарним-гарним листям, трішки те листя довгоносики попсували, але вже все. Сезон довгоносика його ось той завершився, на що я дуже рада. Ось погляньте, як вона вже гарно, ця асфоделіна, ну зі всім пасує. І до ірисів пасує, і листя, коли вейгели до неї потрапляє, пасує. Знаєте, така рослина теж рідкість. Та бачу, що ти вже хочеш розряджатися. Ось навіть поряд із хвойним <laughs> вона теж доповнює гарно. Тобто, ви знаєте, я не хочу її прибирати звідси абсолютно. Вона вічно зелена, дуже гарно тримає себе. А потім ось ці такі високі квітоноси, які ще потім відквітають і роблять таку, ну просто чудову насіннєву коробку, яку я ще теж лишаю там одну-дві для краси. Вони є, до речі, це жовта, до речі, вони є білі ще. Ну, я вже, звісно, не шукаю там для краси, перші півники пішли. Це сорт називається Барбара. Це такий самий простий, який в мене є, але я дуже полюбляю його за ось цю таку яскраву білу пляму на нижній пелюстці. Через те я його не забираю. Він, кажу, вже самий простий серед моїх усіх, але він мені подобається, дуже яскравий. Дуже багато заклав ломеніс, але десь кудись він туди лізе, куди я не хочу. Ну, що зробити, треба заправляти весь час теж. Будь-які квіти вже на третій рік посадки своєї показують себе, ну, деякі пізніше, але в основному показують вже свою красу. Ото було ж таке малесеньке. Тепер гарнюні.